Olá a todos! Сьогодні поговоримо про португальську мову, її структуру та основні нюанси. Отже, португальська є офіційною в 9 країнах, це колишні колонії Португалії. Походить від латина vulgar, це народна латина, яка з'явилась на Піренейському півострові, там де Іспанія та Португалія, коли його завоювала Римська імперія. Відповідно, португальська дуже схожа на іспанську, а також на італійську, французьку, румунську та інші мови з групи романських мов. В португальській мові немає звуків ч та х, але дуже популярний звук ш, наприклад, chapéu, chato, chinelos і дуже багато інших слів. Відповідно, португальську порівнюють з польською. Також є носові звуки, які збереглися в дуже небагатьох популярних відомих нам мовах, збереглися в польській, французькій та португальській. В словах дуже багато приголосних і мало відкритих голосних літер, тому нам з нашою співучою українською іноді важко буває звикнути до звучання португальської. В португальській є два варіанти – бразильський та європейський. І, до речі, от в бразильському варіанті голосні літери більш відкриті, тому дуже часто нашим українцям легше вчити саме бразильський варіант, але ми вчимо європейський. Найголовніше у вивченні будь-якої мови, і так само португальської, це не намагатися перекладати все дослівно. Ми вчимо мову завжди в контексті, ми багато читаємо, ми слухаємо, дивимось, наприклад, серіали, співаємо. Хороший спосіб вивчити мову, так? Давайте подивимось на прикладі. Qual – це у нас котрий або котра. Hora – це година. Як ви гадаєте, як буде португальською котра година? Qual hora? Звісно, ні. Буде que horas são, так? Котра година. Тому ми завжди вчимо в контексті. Ми вчимо цілими фразами, ми вчимо певні слова і в яких контекстах вони вживаються, ми одразу на це звертаємо увагу і запам'ятовуємо, тому що мова, кожна мова має свою певну структуру, і ця структура відрізняється від структури інших мов. Я завжди наголошую саме в структурі португальської мови на дієсловах і на прийменниках. Чому? Тому що дієслова – це такий собі каркас, на якому ми будуємо всі наші речення. А прийменники відіграють дуже важливу роль в португальській мові, але, на жаль, не перекладаються майже ніколи дослівно на українську. Тобто вони працюють за своєю окремою логікою, яку треба зрозуміти для того, щоб їх правильно вживати, а їх дуже багато. Я думаю, якщо ви цікавилися, то ви зустрічалися такі короткі слова, як de, em, para, por і так далі. Так, це прийменники. Отже, як працюють дієслова? У нас є три групи дієслів, ті, які закінчуються на ar, на er і на ir. Йдеться про правильні дієслова, бо є ще неправильні.
Отже, так само, як в українській мові у нас є дієвідміни, наприклад, я роблю, ти робиш, він робить, так, змінюється закінчення. Так само і в португальській мові буде змінюватися закінчення згідно з особою. Eu falo – я говорю, tu falas – ти говориш. Отже, ми маємо оцю табличку, яка зараз перед вами. Ми беремо будь-яке правильне дієслово, дивимося на його закінчення, підставляємо в цю табличку, змінюємо це закінчення згідно з особою і отримуємо це дієслово, яке нам потрібно в реченні. І, звичайно ж, не все так просто. У нас є, як я вже сказала, неправильні дієслова. Це ті, які не підходять під наші таблички з закінченнями. Для них є окремі таблички, які потрібно вивчити. Але ці таблички схожі між собою, між ними також є якась певна логіка, тому це не так складно, як здається. Скільки є неправильних дієслів в португальській мові? Почнемо з того, що для кожного часу і для кожного дієслівного способу є свої окремі неправильні дієслова. Найчастіше вони збігаються. Але, от, наприклад, в теперішньому часі у нас більше неправильних дієслів, в минулому менше, так? Може відрізнятися кількість. І загалом кількість сягає десь 300, але <laughs> це похідні дієслова, які походять від основних дієслів. А ми вчимо саме основні. Наприклад, для теперішнього часу основних неправильних дієслів, які ми вчимо, їх там всього лише 17-18 дієслів. Окрім цього, є також різні форми дієслова. Інфінітив, так, я думаю, це всі розуміють. Наприклад, fazer – робити. Particípio passado, схоже на наш дієприкметник, так, feito – зроблено. Gerúndio – це герундій, так, fazendo – роблячи. А також наш інфінітив може бути pessoal або impessoal, тобто особовий або безособовий. Прийменники показую на прикладі, як це працює. В будинку em casa, в грудні em dezembro. Я їду в Лондон, vou para Londres. Я йду в кафе, vou ao café. Тобто дослівно ми перекласти не можемо, тому що є прийменники місця, прийменники часу, прийменники напрямку. Вони тут не рандомно <laughs> стоять, так? Є певна логіка, чому тут para, а тут ao. І якщо з цією логікою розібратися, то нічого складного не буде. Також в португальській мові немає відмінків в іменниках. Ми можемо сказати стіл, столу, столом. В португальській мові іменник не змінюється, тільки за родом і за числом. Тому цю роль на себе також беруть прийменники. І цю логіку потрібно зрозуміти, бо працює зовсім не так, як в українській мові. Наприклад, a mesa da Ana.
Стіл Анни. Так? І тут немає у нас жодного прийменника в українській мові, а в португальській мові є прийменник de. A mesa de madeira – дерев'яний стіл. Також в українській мові немає прийменника, а тут у нас є прийменник de. Чому? Тому що прийменник de може виконувати роль приналежності, коли щось комусь належить, стіл належить Анні, так? Або щось з чогось зроблене, наприклад, стіл зроблений з дерева, так, mesa de madeira. Також в португальській мові є артиклі, означені та неозначені. Правила їх вживання доволі заплутані, <laughs> тому це все не поміщається в одну тему, ми просто вчимо артиклі по мірі вивчення португальської мови. Іменники у нас відрізняються за родом та за числом, як я вже сказала, так, o livro, os livros – це у нас чоловічий рід, множина. A mesa, as mesas – це у нас жіночий рід, однина і множина. Як ви бачите, у про чоловічий рід, а про жіночий рід. А також у нас з іменниками узгоджуються прикметники. Наприклад, o livro branco – біла книжка, так само, як в українській мові. A mesa branca – білий стіл. Тут хороший приклад, тому що у нас книжка жіночого роду в українській мові, в португальській чоловічого, так? Стіл чоловічого роду в українській мові, а в португальській жіночого роду. <laughs> Тому тут також, знову ж таки, дослівно не перекладаємо. І перед тим, як перейти до часів, спочатку подивимося на modos verbais. Це такі дієслівні способи, якщо намагатися перекласти дослівно. Отже, у нас є indicativo. Це така велика категорія, в яку входить теперішній час, два минулі, два складені минулі і майбутній час. Так? І indicativo – це завжди про якусь фактичну дію. Я вчу португальську. Так? Conjuntivo також має свій теперішній час, свої минулі часи і майбутній час. І це завжди про якусь гіпотетичну дію. Наприклад, якби я вивчив португальську раніше, то зараз було би легше. Condicional. Як видно з назви, це дія, яка залежна від умов якоїсь іншої дії. Я би вчив португальську, але я не маю часу. І останнє, це найпростіше, це imperativo, це наказовий спосіб. Так? Вчіть португальську. В цьому відео ми з вами розглянемо тільки indicativo, так, фактична дія, тому що саме його ми вчимо на рівні А1, А2 і частково Б1. Так? Отже, presente do indicativo – це наш теперішній час, і це дія, яка тривається або повторюється в теперішньому часі.
В цьому часі є дві конструкції. Це не є два окремі часи, як в англійській мові. Так? Це просто допоміжні конструкції. Estar a infinitivo – це дія, яка відбувається в даний момент, як present continuous. Ir infinitivo – це дія, яка відбудеться в близькому майбутньому. Це такий розмовний спосіб говорити про майбутнє. Pretérito perfeito simples do indicativo або PPS – це дія, яка відбулась одноразово, так, і завершилась в минулому. А imperfeito – це дія, яка тривала і повторювалась певною періодичністю в минулому. Далі у нас йдуть два наступні минулі часи, але це не просто часи, це складені часи. Так, tempos compostos. Pretérito perfeito composto – це дія, яка почалась в минулому і вона триває досі. А pretérito mais que perfeito composto – це дія, яка відбулась в минулому, і яка завершилася раніше до іншої дії, також в минулому. І це видно з контексту. Так. Також у нас є futuro do indicativo, це наш справжній майбутній час. Це дія, яка відбудеться в майбутньому, але цей час використовується частіше в якомусь офіційному мовленні. В розмовній мові, нагадую, ми використовуємо конструкцію ir і infinitivo. Що ще є важливого в португальській мові, крім часів? Це у нас ступені порівняння прикметників. Так, кращий, ніж, найкращий, найгірший, присвійні займенники, мій, твій, ваш і так далі. Це прямий та непрямий додаток. Це те, чого також немає в українській мові, це оця часточка «ле», яку ми можемо умовно перекласти як їм, нам, їй, йому. Або ця часточка, якщо це прямий додаток, це просто займенник будь-якого іменника, який використовується для того, щоб не повторювати ще раз те саме слово. Наприклад, я купив квітку, я поставив її у вазу, ми кажемо її, а португали використовують окрему конструкцію для цього, і це буде прямий додаток, так? Просто щоб не повторюватися ще раз. Пряма та непряма мова, активний та пасивний стан. Так? Він зробив роботу, робота була зроблена. Зроблена – це пасивний стан. Герундій, так само як в англійській, так? Дієслова та прийменники, тому що є певні дієслова, які вже вживаються з окремими прийменниками, або які можуть вживатися з різними прийменниками, і суть буде змінюватися цих дієслів. Це насправді дуже цікаво. А також це сталі вислови, прислів'я, приказки і сленг. Так?
Це таке лексичне наповнення мови, на яке завжди треба звертати увагу, тому що це дуже-дуже цікаво. Цікаво слухати носіїв мови, і так ви зрозумієте, чим насправді ця мова живе і яка у неї ментальність. Тож нагадую знову, що для того, щоб вивчити португальську, треба багато читати, дивитися, слухати і багато говорити. На моїй сторінці в Instagram ви можете знайти онлайн-курси з моїм індивідуальним супроводом. На сьогодні все. Adeus!